Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі Іспанія і українці. Рада вас вітати. Ви вже, мабуть, бачили, а якщо ні, то переходьте по посиланню. В нас на каналі виходило відео про вулицю, це одну з центральних вулиць Севільї, називається Нервіон. В цьому відео я хочу вам показати, що ж змінилось за цей рік. Також багато корисної інформації є на наших соцмережах. Це Instagram, TikTok і Facebook з нікнеймом Espanol Ukraine. Туди я додаю багато цікавої, корисної інформації про життя в Іспанії, про корисні лайфхаки, про новинки, які є для українців і не тільки. Тому підписуйтесь на соцмережі і дивіться, буду викладати для вас нові цікаві відео. А в цьому відео зараз з вами прогуляємось по вже оновленій новій вулиці, яка називається Нервіон. Трошки менше року тому її почали реконструювати. Якщо ви дивилися перше відео, то там видно багато будівних машин, забори, змінювали і зелену зону, змінювали і розв'язку, і, що саме цікаве, тут проклали трамвайну лінію. В Севільї трамвайна лінія, трамвайна індустрія не дуже розвита, ну, не дуже розвинута. І трамвайчик ходив лише по центральних вулицях, там було лише 4 зупиночки маленькі, і він, не розвертаючись, їхав назад. А от менше ніж рік, пройшло менше року, і тепер, як ви бачите, дуже гарна вулиця з новими зонами для відпочинку, з новими зеленими насадженнями. Дуже швидко Іспанія це зробила, я вражена, чесно вам скажу. І хочу з вами поділитися. Тож, <laughs> наприклад, звернемо увагу на ці чудо-міні-лавочки. Як для мене це дуже цікаво і дуже дизайнерськи так прикольно зроблено. Таких лавочок по всій вулиці дуже багато і дуже часто вони зустрічаються. Посередині зробили невелику таку зелену зону, бо основну частину середньої частини дороги займає трамвайчик. Із-за того, що багато перехрестя, це такий район жвавий, то щоб не змінювати інші вулиці і не робити багато реконструювань на перехрестях, його запустили через деякі перехрестя Вниз у підземний такий переїзд, як наче як тунель. От ви бачите зараз на відео, це вже виїзд трамвайної лінії. Тобто він завжди їздить поверху, по поверхні дороги. А саме тут зробили його трошки вниз, щоб не перестраювати два чи три перехрестя, два, мабуть, два чи три перехрестя, щоб не перестраювати інші вулиці, не трогати. Його пустили під низ. Дуже прикольне, цікаве рішення. І тепер трамвайчик їздить аж сюди, з самого центру. Це не центральний район, але дуже жвавий, дуже розвинутий. Тут багато нових будинків, дуже багато високоповерхівок, де на останньому поверсі є басейни, тобто у людей є територія невелика, а на верхньому поверсі є загальний такий для всіх жителів басейн, тому що влітку тут дуже жарко, іноді до 48, а то й до 50 доходить градусів температура, і якраз відпочити і покупатись в басейні дуже класно. Проходжу між ресторанчику турецького. Дуже ми його полюбляємо, бо рекомендую. Тут готують дуже смачні кебаби. От прям дуже смачні кебаби. Коштують недорого, орієнтовно 8 євро меню коштує. Це напій, кебаб, такі 4 сосісочки, сарделечки, і салат або картошка на вибір. Рекомендую, дуже гарний заклад і готують при вас, тобто воно все свіже, воно не заготовлено десь там, його не розігрівають. Ось якраз <coughs> знов ці супер-мега гарненькі <laughs> для мене лавочки. Зробили новий дизайнерський, як то назвати, клумба. І дерева новенькі посадили, і клумбу дуже багато різних рослин росте. Зачасту вони квітнуть, в них завжди круглий рік, цілий рік квітнуть квіточки якісь, то біленькі, то зелененькі, то червоненькі. І взимку також все в квіточках дуже гарно. Підстригли, бачу, багато чого, озеленили, і квіточків вже не видно і немає. <clears throat> Зараз підходимо до найулюбленішого мого місця. Це японський ресторанчик. Я не дуже розумію, японський чи китайський, скоріш за все, японський. Але тут в ньому можна пообідати за 15 євро, як то називають, all-inclusive, окрім напоїв. Тобто ви платите за меню 15 євро і все, що ви замовили, можете замовляти будь-що.
Будь-що можете замовляти, і 15 євро то все коштує. Але якщо ви щось не доїли, вони сьогодні закриті, мабуть, або відкриваються трішки пізніше, о 8-й. Скоріше за все, відкриваються о 8-й. І якщо ви щось не доїли, то за ці блюда вам необхідно буде заплатити додатково. Але <laughs> на 15 євро можна наїстись, і не знаю, і потім 3 дні ще лежать і чекати, <laughs> бо їсти не захочеться 100%. Де ж наш трамвайчик? Хотіла вам показати, як він виїжджає з тунелю. Не видно. Таке популярне місце зараз проходимо з вами. Раніше тут був ресторан, називався Пульпо. То є осьмініг по-іспанськи. Але щось вийшло не так, і його продавали. А зараз новий хазяїн. Я бачу дуже популярне місце. Іспанці вийшли на прогулянку вечірню. Де ж наш трамвайчик? І не видно його. Тут же проклали лінії для трамваїв, а в центрі цих дротів їх немає. Трамвайчик електричний, і він їде від станції до станції. Коли на станції висаджує пасажирів, він під'єднується до верху, зверху знаходиться такий пристрій, заряджає, який його, і він під'єднує свої роги до цього пристрою, і поки 5 хвилин стоїть, висаджує, посаджує пасажирів, він заряджається і потім знов їде. І отаких проводів в центрі немає. Це тут, мабуть, простір дозволяє. Тому так зробили. Як жаль, обрізали гарненький бамбук. Бамбук був, мабуть, метра 3, а то й 4 вверх. Його підстригли на щось. Не розумію. Що там, Мілана? Палома полетіла? Ага, бачила, да, палома полетіла. До речі, поки ще видно, дуже гарненькі дерева з помаранчевими апельсинами. Їх вже в деяких районах почали збирати. Приїжджають. Ти хочеш політати, як палома? Ну, давай трошки проїдемось і потім політаємо. Апельсини вже почали в деяких районах збирати. Але ще є і в Севільї дуже багато таких дерев, дуже багато апельсинів, і їх спеціально насадили. По-перше, щоб було гарно і зелено, а по-друге, їх збирають. Вони не просто падають на землю і потім мусорка приїжджає, збирає. Ні. Спочатку їх збирають, а потім відвозять на фабрики, з них роблять різні арома, масла, там якісь інші речі з апельсинових масел, шкірки. Я не дуже знаюсь на цьому, але роблять багато.
От і якраз у січні починається збір апельсинів. Через дорогу знаходиться магазинчик, який працює і по неділях також. Бо великі основні магазини, вони в неділю зачиняються, на свята вони не працюють, а цей магазинчик працює і по неділях також. Це дуже зручно, коли ти там забув щось, не вистачає лотка яєць або одного молока, і ти знаєш, куди можна звернутися, щоб там є все. Не дуже гарний прайс, звісно, є в магазині дешевші, ніж цей, але якщо треба щось швиденько прикупити, якраз те, що треба. У нас червоний, треба почекати трошки. Багато іспанців тусить. Я так розумію, вони чекають якогось звернення. А, сьогодні має бути звернення короля, скоріш за все, бо свято, вийшли всі святкувати. І це також Едіфісіо Севілья. Великий будинок такий і комерційний він, а знизу декілька кафешок. І прям ну, дуже <laughs> багато людей. Вони не то, що за столиками сидять, вони стоять біля столиків. І я розумію, що вони чекають на звернення короля, скоріш за все. Бо сьогодні переддень Різдва, і вони вийшли, <laughs> так співають всі, хлопають, <laughs> в шапочках такий настрій прикольний. Так, де ж наш трамвайчик? Вже ми йдемо так довго, а його все нема і нема. Бо трамвайна лінія в Севільї зроблена нещодавно. Якщо метро йому багато років, то з трамвайчиком в них тут біда. В основному автобуси їздили. І от зараз тут буквально 3 чи 4 трамвайчики, самі вагончики на всю Севілью. Але треба ж подивитися, чекаємо. Ось ви можете бачити багатоповерхові будинки, цілі комплекси. І у них на останньому поверху, наверху, є зона відпочинку з басейнами, з шезлонгами. Всередині, як правило, є невелике таке патіо зелене або з дитячим майданчиком, а просто зелена зона з лавочками для того, щоб відпочити, посидіти. А наверху басейн. І, до речі, якщо ви знайдете відкриті двері, калітку чи ще щось, ви можете, навіть якщо ви не проживаєте в цьому будинку, ви можете зайти наверх, можете зайти до басейну та скупатися, навіть якщо ви не є жителем цієї будівлі. Ну, це за У випадку, коли двері відчинені, ломитись туди не потрібно, але все ж таки ви можете зайти і маєте повне на це право, бо, ще раз розкажу, влітку дуже жарко, дуже спекотно, до 50 градусів доходить температура. Автобуси один за одним їздять. І, до речі, автобуси їздять чітко в призначений час. Деякі їздять кожні там 7 хвилин, дехто їздить кожні 15 хвилин, але є додаток, в якому ви можете побачити, через скільки, на яку зупинку, через скільки приїде який автобус. Це дуже зручно. Наприклад, якщо я не встигла на той автобус, який мені треба, я можу підійти до іншої зупинки, і там, наприклад, ну, такий самий або в тому ж напрямку їде автобус, мені зручно, я знаю, що добре, це я пропустила, наприклад, не встигла. То в наступний, у сусідню зупинку підійду, там буде їхати інший автобус, і я доїду у район, який мені потрібно. Ой! <laughs> Напроти, через дорогу, також суперове місце, де готують вок. І дуже відкрита, дуже гарно виглядає і дуже смачно відкрита кухня в них. Вони смажать там, обжарюють щось. Я викладала рілси звідти. Викладала рілси, як вони прям вогнем, зараз навіть <laughs> видно, вогнем обшпарюють. Дуже прикольно, кухня відкрита, все зрозуміло, все понятно. Суперовське місце і дуже смачно. Тримай, Міланка, шоколати. Чоколати. Тримай. А ось і трамвайчик. Він там почекав пасажирів і поїхав назад. Якщо бачите, в нього дві кабіни, і він не розвертається, немає в нього місця, де розвернутися, в нього є лише кабіни для того, щоб водій перейшов з одної в іншу і поїхав в іншу сторону. Щось за заборчиком реконструюють, роблять зону для відпочинку. Дуже швидко все ремонтують, чесно скажу. Живши тут вже другий рік, я розумію, що якщо починають щось робити, в них є бажання і прагнення зробити це якномога швидше. Тобто не затягувати, як ми привикли чути, що ой, будемо строїти, будемо, і можна 5 років строїти. Ні. Вони, якщо беруться строїти щось, ремонтувати або збудовувати, дуже швидко будують.
А ось і ще одна зупиночка попереду і велика розв'язка. Також одні з головних доріг в Севільї перехрещуються, <laughs> як це сказати. Але тут з перехрестями дуже складно було поначалу мені, бо великі перехрестя всі йдуть через круговий рух. Тобто, щоб повернути наліво, вам необхідно прийняти самий правий ряд <laughs> для того, щоб заїхати на круг, і тільки потім, повернувши <clears throat> по всьому кругу, почекавши ще світофорчика то й два, у вас вийде повернути наліво. Але це безпечно, безпечніше, ніж просто звичайний світофор, поворот, і стоїш в черзі і чекаєш, аж коли ж тебе пропустять. Тому більшість перехресть зроблено круговий рух. І якщо ви будете їхати на машині, будьте уважні, який ряд приймати, щоб звернути туди, куди вам потрібно, <laughs> а не проїхати ще 3 квартали, щоб дочекатися наступного кругового руху. Трамвайчики до Нового року прикрашені. Електричний трамвайчик. Ми зараз з вами йдемо по напрямку, де впереді знаходиться торгівельний центр Нервіон, і біля нього знаходиться великий і дуже красивий стадіон футбольного клубу Севілья. Дуже гарний, дуже великий, весь світиться, червоний. Основною головною його такою фішкою, я вважаю, то є величезне таке не пано, мурал, не знаю, як його назвати, з маленьких плиточок. І там викладений герб футбольного клубу Севілья, якісь футболісти, і дуже-дуже багато мілких деталей, і дуже круто виглядає. Воно з цими маленькими плиточками такими викладено. Зараз побачимо з вами. Феліс Навідад, новорічна ярмарка. Не розумію, чому вона закрита. Може, тому що сьогодні перед день Різдва і всі хочуть додому до сім'ї. Але тут продають, я так розумію, фігурки до Белену. Це в них як у нас вертеп. Так, скоріш за все, так. Я тут не була, коли воно було відчинено. Але, скоріш за все, так і є. Продають фігурочки до вертепу. Круговий. О, світофорчик, треба швиденько перейти.
Вау, вау, вау. Ой. Треба глядіть, щоб не було всяких лісапетів. Бо дуже швидко їздять <laughs> і самокати, і велики. То пильнувати треба. Зараз покажу вам вид зверху. Тут є наверх ескалатор. Піднімемось, покажемо, як виглядає ця вулиця реконструйована зверху. Бо ще рік тому тут тільки починали розбудовувати, змінювати все. Міланка, що там, доця? Все добре? І ще одна ярмарка. Скоріш за все, вже закрито, бо сьогодні короткий день, бачу, останнє віконечко є. Таке новорічне все, гарненьке. А ви не забувайте підписуватись на наш канал. Дякую вам за те, що дивитесь нас. Ставте, будь ласка, лайки. І пишіть в коментарях, що саме вас цікавить, я зможу допомогти, розкажу. Бо вже другий рік знаходжусь в Іспанії і допоможу вам, якщо є якісь питання стосовно документів, або якщо ви вже проживаєте в Севільї, розкажу, де легше взяти, як отримати, які нюанси є, бо пройшла вже багато чого. І залюбки поділюся з вами. Пишіть в коментарях, що саме вас цікавить, яку інформацію або яку тему хотілося б розкрити більше. І буду намагатись знімати для вас нові відео.